Дударик скликає на соборну коляду. Такий традиційний дарунок на Різдво робить львів'янам чоловіча хорова капела. Для двох концертів у суботу і неділю молоді співаки підготували нові твори. Почуємо канти, українські та зарубіжні коляди, а ще різдвяну псальму Миколи Лисенка. Програма охопить увесь цикл різдвяних свят – від Миколая до Йордану. Тому почнуть із тропарів з літургії, яку виконують у церквах на Миколая. Також не забудуть і про хіти.
Ми не можемо обійтися без виконання наших хітів, скажімо так, зі скарбниці різдвяної. Знаєте, є такі просто твори, котрі, ну, без яких Різдво не обходиться. І оці твори вже будуть поставати в різних інтерпретаціях.
Традиційно із дудариком колядуватиме гурт «Раса», майстерні пісні і співачка Наталка Половинка.
Це не комерційні речі, не формальні речі, це душевні. І це близько до молитви. Так воно і проходить.
Для дудариків соборна коляда – центральна подія у році, тому готуються з особливим натхненням.